Дай Боже доброго здоров'я! Мій перший турнір з коропової ловлі. Як воно виглядало зсередини? Погнали! Змагання називалися Кубок Трофейної долини і проходили вони на водоймі Трофейна долина. Логічно. Призовий фонд був 5 мільйонів доларів і цей дерев'яний кубок.
Почалось все зі збору учасників, анонсування регламенту, ну і власне жеребкування сектору, де я своїми тендітними руками потягнув 11-й. Ну що, по конях, погнали на свій 11-й фартовий, мать його, сектор. Далі розставляємо палаточку, розбиваємо табір, розгружаємося все, що маємо, готуємо прикормочку, а саме тигровий горішок, як ви можете бачити.
Визначаємо перспективні точки ловлі і підкидаємо трохи риби з сільпо, яку привезли з собою.
Ну що, остання сигаретка перед стартом змагань, але не кажіть Богдановій мамі, що він курить, будь ласка. 12:00. Let's get ready to rumble! Ну що ж, а поки в нас не клює, йдемо подивимося, чим ще можна займатися під час турніру. По-перше, можна і треба смачно їсти, можна трохи погратися з місцевим собакою Трофеєм. Ну і не забувайте головне правило: пожер сам, покорми і рибу. Тим часом шлях би його трафив, але сусіди здають дві рибки, і нас починає конкретно підгорати. Так виглядало, що небо теж трохи підгоріло, і я не впевнений, чи ми не були цьому причиною. Тим не менш, на початку відео ви бачили, що рибка у нас таки була, але як ми її зловили, шукайте в наступному відео в мене на сторінці. Курва ракета!